Ребят, що до чаю?
О, давай.
Ну, тоді я поставлю чайник у нас.
Ой.
Що тут сталося? Що за шум?
Ви чуєте цей запах? Що це може бути?
Може, це газ, треба відкрити всі вікна.
Ну, давай.
Потрібно перевірити труби та виявити, звідки йде цей запах. Так не можна залишати. Ти у своєму глузді, що ти робиш? Запам'ятай, при витоці газу не можна користуватися вогнезапальними предметами, тому що ти можеш викликати вибух у квартирі.
Давайте я перекрию трубу.
Що тут відбувається? Що тут за метушня?
Тут витік газу, щось не так.
Треба негайно покинути квартиру. І зараз я викличу газову службу, вони самі все зроблять.
Ніколи не користуйся мобільним телефоном, не можна.
Чому?
Якби ти менше пропускала уроки з техніки безпеки, то знала б чому.
Ой, та досить тобі.
Так, ми зробили все можливе, потрібно негайно залишати квартиру.
Ходімо. Ей, тікайте, у нас витік газу!
Забули попередити сусідів, треба їм сказати, що вони в небезпеці.
Ти що, не можна, можна тільки стукати. Добрий день, у нас витік газу, ви щось вийти можна?
А, так, можна. Я...
Е, Виходьте на вулицю, будь ласка. Назар, ти знаєш, треба зателефонувати в газову службу.
Так. Алло, це газова служба? У нас витік газу.